Він кит, а вона?
Кицюня.
А якщо він бик, то вона?
Бичка.
А якщо він ведмідь, то вона?
Ведмідь, ведміда.
Ведмідь. Єва, сьогодні поговоримо про тваринок. Я тобі буду говорити, а тобі треба буде продовжувати. Готова?
Готова.
І так, якщо він півень, то вона?
Півка.
Півка.
<laughs> Так.
Курка. Півиця. Півниця. Курочка.
Курочка, абсолютно правильно.
Півниця.
Півня.
Півня.
Куриця.
А якщо вона чайка, то він?
Е, Чайок.
Чайок.
Чайник. Чавець.
Чалець.
Так. Чай.
Чай.
Я знаю, хто це чайка, але я не знаю, як мальчик. Чайка.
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 Чайка. А якщо він бик, то вона?
Корова.
Корова.
Бичка. Биця.
Биця.
Бикиця. Корова. Биця.
Бикня.
Бичиха.
А якщо він ведмідь, то вона?
Ведмідь, ведміда.
Ведмідь.
Ведмедиця.
Ведмедиць. Саме ведмедиць.
Ведмедиця.
Ця.
Ведмежа.
Ведмежа.
Ага. Ведмідця.
Відмиця. Так.
Відміця. Відмідця.
Відмиця.
Ведмідь.
Відмиця. Якщо вона кішка, то він?
Кіт.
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 Кіт. Тут все просто.
Кіт. Кот.
Кіт.
Кіт. Кіт.
А він восьминіг, а вона?
Восьминишка.
Восьминижка.
Восьминиця. Восьминіжка. Восьминіжка.
Восьмишніжка.
Восьминіжка.
Вісьміниця.
Восьминіжка.
А вона бич, бичиха. Він кит, а вона?
Кита.
Кит.
Китиця.
Китиця.
Кицюня. Китиця. Киця.
Киця.
Китиня.
Китиня. Китиха.
Може.
А може й ні.
Може і ні.
Він гепард, а вона?
Геопардка.
Ге- Гео саме, так? Геопардка.
Геопардка.
Гепардиця.
Гепардиця. Тебе всі гепардиці, так?
Ні.
Всі ця.
Гепардка. Левиця.
Левиця.
Гепардиця.
Гепардиця.
Гепарня.
Гепарня.
Гепардиха.
Він рись, а вона?
Е, Рисіха.
Рисиха.
Риська.
Риська.
Рисиця.
Рисиця.
Рисиця. Рися.
Рисни.
Рисниця.
Рися.
Рися. Вона білка, а він?
Білок.
Білко.
Це якийсь хорват.
Білиць.
Бі...
Білика.
Білика?
Да. Белка тоже.
Мож, можливо, білк.
Він біл.
Він біл?
<laughs> Він тоді біл.
Він тоді біл.
Білк.
Він кінь, а вона?
Конячка.
Конячка.
Кониця.
Кіниця. Конячка.
Конячка.
Кніха.
Кониця.
Кониця.
Кониця. Кониха.
Кониха?
Да.
А якщо це неправильно?